Ну, по-перше, це не фальстарт, це тренінг. Це перша спроба, і можна <clears throat> по-різному оцінювати, вдала вона чи не вдала. Можливо, її варто визнавати невдалою, але тільки завдячуючи двом речам. По-перше, позиції журналістів, які привернули до цього увагу. А по-друге, відкритості, прозорості суспільства, світ змінюється. І те, що могло б залишитися непомітним ще 10 років тому, сьогодні, завдячуючи мережі, стало очевидним. І сьогодні їм буде набагато важче демонструвати свою відв'язаність, свою непричетність до того, що відбулося. Тому що насправді запит на биків, він є природнім і з трьох причин: об'єктивним і суб'єктивним. Перше, їх стало занадто багато, цих люмпенізованих, десоціалізованих людей, тобто їх стало занадто багато, вони стали доступними, до них легко звертатися. Друге, це дешевизна. Ну, їх дешево винаймати. І третя причина: влада за будь-яких обставин могла продемонструвати, що вона до цього не дотична, що це не її гра. Завдячуючи оцим подіям і інциденту з Олею Сніцарчук, і тому, що журналісти привернули до цього увагу, їм буде трохи важче. Але чи будуть вони з цього зіскакувати? Думаю, що ні. Пояснюю чому. Є ще суб'єктивна причина в цьому запиті на биків. Вона полягає в тому, що пацанам простіше з пацанами домовлятися. І насправді сьогодні не є важливим, хто є замовником реальним там. Російський політтехнолог, Льовочкін чи Клюєв. Для них це природні. Для попередньої влади або для влади Кучми було неприроднім поява таких, даруйте, антифашистів на площі України. Для них це є природнім. І тому я не думаю, що вони будуть відмовлятися від цієї тактики.